двадцять перша на годиннику. З вами повний блок новин на Першому західному. Вітаю вас. Україна разом із НАТО об'єднають зусилля в оборонній індустрії та наростять виробництво зразків озброєння. А Сполучені Штати Америки ведуть перемовини із Грецією стосовно купівлі сімдесят п'ять тисяч снарядів для наших збройних сил. Далі більше в традиційному огляді. Росіяни вбили двох цивільних жінок і семирічну дівчинку. Це трапилося в Шосткинському районі на Сумщині. Ворог застосував заборонені міжнародним правом методи ведення війни, обстрілявши житлові будинки реактивною системою залпового вогню. Загалом через збройну агресію Ерефії в Україні загинуло понад пів тисячі дітей. Є жертва та постраждалі і в Запоріжжі. Загинула жінка, ще чотирьох поранено. Ракетами «Іскандер» та «Калібрами» росіяни пошкодили територію місцевого підприємства, два освітні заклади, крамницю та автомобіль із гуманітаркою. Також загарбники впродовж доби скинули дві авіабомби на Новодарівку та Роботине. Здійснили три нальоти з безпілотників та понад сто ударів із артилерії. Чергові спалахи в Севастополі. Окупаційна влада ж традиційно нічого не коментує. Мовляв, усе у них нормально і під контролем. Російські шахеди втомилися літати. Один такий рашистський Б П Л А впав на території тимчасово окупованого Криму. На лівому березі Херсонщини українські військові знищили російську командно-штабну машину. Хаймарс влучив прямо в ціль. Правоохоронці затримали двох ділків, які намагалися продати російську трофейну зброю. У Рівненській та Івано-Франківській областях зловмисники планували реалізувати криміналітету автомат Калашникова, чотири гранати та понад півтисячі набоїв до стрілецької зброї. За таку витівку чоловіки можуть сісти за ґрати на сім років. Передивився втечу з Шоушенка. На Закарпатті в Мукачевому чоловік втік з військкомату. Щоправда, не традиційно через двері, а крізь вікно. Скориставшись діркою у ґратах, яку чи то сам зробив, чи хтось інший, з третього поверху зліз на другий, а далі зістрибнув на тротуар. За декілька секунд потенційний вояка дременув у невідомому напрямку. Українці продовжують оговтуватися від наслідків негоди. Досі залишаються знеструмленими понад півтисячі населених пунктів. Через переохолодження загинуло дванадцятеро людей, більше двох десятків постраждало. Зі снігових заметів рятувальники допомогли вивільнити дві тисячі автомобілів. Негода науці не перешкода. На заблокованій через сніг трасі Одеса-Рені пасажирам автобуса довелося простояти на місці понад двадцять годин. Однак вчителька зарубіжної літератури Марина Червенкова, яка теж перебувала в салоні транспорту, не розгубилася і за розкладом о восьмій нуль нуль провела онлайн-урок зі своїми учнями.
Любов сильніша за відстань. Волонтерка поїхала на Донеччину до свого чоловіка військового, аби разом відкрити конверт і дізнатися, на кого вони чекають. З'ясувалося, що на сина. Опісля зустрічі в ейфорії від інформації коханий ще довго біг за потягом, таким чином проводжаючи кохану при надії. І ще понад дві сотні пташок полетять до перемоги. Чергову партію безпілотників у межах одноіменного проєкту передали зі Львівщини для військових. Це і мавіки, і дрони камікадзе. Б'ють точно в ціль і знищують ворожу техніку. За час дії ініціативи для захисників закупили уже більше двох тисяч таких Б П Л А.
Потреба безпілотників на фронті дуже велика, кажуть військові, які вже роздивляються новеньку техніку. Адже бракує боєприпасів для артилерії, й еф пі ві-дрони виконують це завдання. Як працюють пташки перемоги, бачимо у відеозвітах захисників. І хоча для них це політ в один бік, та ворожої техніки знищують на мільйони, тоді як самі коштують тисячі.
Но на танка треба три таких дрони. В середньому ціна дрона сімнадцять-двадцять тисяч. Ну, якщо взяти, співставити ціну танка в декілька мільйонів і ціну трьох дронів шістдесят тисяч, то, звісно, вигідно навіть дуже.
Цього разу у пакунках до Миколая двісті шістдесят п'ять еф пі ві пташок і мавіків. Організатори проєкту сподівались передати до нового року дві тисячі таких дронів, але вже зараз перевиконали обіцянку і зупинятись не планують аж до перемоги.
Пташки перемоги – це вже стає таким, напевно, ознакою якості. Величезне дякую соціально відповідальному бізнесу, величезне дякую волонтерам за те, що зібрано вже більше двох тисяч дронів.
Особисто виїжджаємо на днях на схід, веземо нашим бригадам з цієї партії сто дронів. Це будуть штурмові бригади, третя штурмова, це буде наш батальйон, який формувався у Львові, це буде двадцять четверта бригада, вісімдесята бригада. Загалом це будуть бригади Західного регіону.
Аби у розпорядженні наших хлопців завжди було більше дронів, засобів зв'язку, броні, оптичних приладів та зброї, волонтери підставляють своє надійне плече. Один з найбільших благодійних фондів, який займається допомогою армії – фонд Сергія Притули. Сьогодні у Львові засновники представили публічний звіт своєї роботи.
У актовій залі Львівського університету імені Івана Франка перед студентами засновник благодійного фонду Сергій Притула презентував слухачам звіт роботи у цифрах. Зокрема, за час повномасштабного вторгнення закуплено та передано на фронт понад десять тисяч дронів. Майже півтора тисячі автівок, сто одинадцять гусеничних броньовиків, катери, рації, гуманітарна допомога. З лютого дві тисячі двадцять другого зібрано шість мільярдів гривень. Найбільший донат – мільйон доларів.
Кількість транзакцій майже шість з половиною мільйонів. Тобто ось цю цифру у шість мільярдів ми зібрали за допомогою Мільйонів, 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 десятків мільйонів людей. Буває таке, що одна транзакція – це одна сім'я. Буває таке, що одна транзакція – це підприємство, в якому працює майже тридцять тисяч людей. Ми раді, що фонд виступає таким певним клеєм для величезної кількості людей зі всього світу.
Зупинили не лише рух українських фур, а й відновлення зруйнованих ракетним обстрілом будинків у Львові. Через страйк польських перевізників будівельні матеріали, які місто замовило за кордоном, застрягли у чергах перед пунктами пропуску.
Йдеться про черепицю, яка потрібна для відновлення даху двох будинків на вулиці Стрийській, які постраждали найбільше – шістдесят четвертого і шістдесят шостого, куди у липні влучила російська ракета. Таку не виготовляють в Україні, тож замовили з Польщі.
По двох будинках ми встигли завести в Україну, по двох будинках вони є замовлені, зарезервовані, але фізично знаходяться ще за кордоном. І дійсно, в зв'язку з ситуацією на польському кордоні це є проблемою.
У мерії готові чекати до кінця тижня, потім застосують план Б. Шукатимуть об'їзд через іншу країну, адже аварійно-відновлювальні роботи треба завершити до кінця року.
Вже можу сказати, що це ну, суттєво, скажімо, здорожчить вартість цих транспортних послуг. Тому, насправді, те, що відбувається на польському кордоні, воно навіть в такому, в такій справі, воно наносить прямі збитки для, для громади міста, яка змушена буде оплатити ці додаткові витрати.
Додамо, повністю здати будинки на вулиці Стрийській в мерії планують уже наступного року, адже окрім аварійно-відновлювальних робіт до цих будівель ще треба підвести комунікації. Критично не вистачає донорів Багряної. Про це повідомляють у Львівському обласному центрі служби крові. Якщо зазвичай тут щоденно приймали до шістдесяти людей, до прикладу, сьогодні ця цифра лише тридцять, тобто вдвічі менше. Зауважимо, що запити є фактично завжди, адже багряна потрібна пораненим військовослужбовцям, породіллям під час складних пологів, онкохворим, постраждалим від дорожньо-транспортних пригод чи нещасних випадків.
Десь до півгодини виходить все. Тобто реєстрація, кров з пальця, потім тиск поміряти і зареєструватися тут же на здачу, почекати, поки звільниться крісло, здати.
Купа людей поранених, треба кров постійно. Тобто, чим більше буде банк крові, тим більше людям, ну, більше людей отримає допомогу.
Ну, насправді процедура не є болюча, лише один момент, коли запихають голочку. А так, ну, немає відчуття того, що в тебе щось там забирають чи ще щось.
Здати багряну – це справді швидко та не боляче. Важливий нюанс у тому, що донорську кров не можна виготовити на фабриці. Її повинна дати людина. І коли охочих обмаль, цілющу рідину недоотримує хтось, хто цього над усе потребує.
Ми виходимо з ситуації за рахунок організації днів донора, тобто виїзних заборів крові на підприємствах, установах міста Львова. На сьогоднішній день Ми маємо великий дефіцит, я б сказав, всіх мінусних груп крові. Тобто перший мінус у нас практично немає, другої, третьої, четвертої мінус груп крові.
Нагадаємо, що стати донорами крові можуть особи віком від вісімнадцяти років та вагою понад п'ятдесят кілограмів. Щодо категорії віком шістдесят п'ять плюс, то лише з дозволу лікаря. Також є затверджені Міністерством охорони здоров'я України абсолютні протипокази до здавання крові, як от патологічна схильність до кровотеч, інфікування гепатитом С, вірусом імунодефіциту людини, сифілісом тощо. Є й тимчасові обмеження, до прикладу, не можна здавати кров рік після татуювання, а в період сезонних вірусних захворювань варто забути про донацію крові щонайменше десять днів після одужання. Важливо також не вживати алкоголь за сорок вісім годин до здачі крові, не вживати лікарські засоби за сімдесят дві години або ж три доби, та не курити протягом двох годин до процедури та двох-трьох годин після. Пам'ятайте, що ваших чотириста п'ятдесят мілілітрів крові можуть врятувати три життя, оскільки її розділяють на компоненти, а хтось може потребувати лише еритроцити, тромбоцити або ж плазму.
Окріп та відкрите полум'я – ось чим найчастіше обпікаються діти. Та термічні ураження шкіри отримують не лише у побуті, їх кількість зростає і через війну. Щороку в лікарні Святого Миколая, що у Львові, надають допомогу понад семистам маленьким пацієнтам із усіх регіонів країни. Нині в одному з найбільших українських опікових центрів з'явилося нове сучасне обладнання.
Іноді після важкої опікової травми процес одужання займає місяці та навіть роки. І весь цей час дитина фактично не може жити повноцінно, бо вона росте, а рубці на місцях опіків – ні. Їх потрібно шліфувати, а для цього потрібен сучасний лазер. Збір на такий ще півроку тому оголосили мобільний оператор «Київстар», благодійна платформа «Добро.ю а» та Національний реабілітаційний центр «Незламні». Нині ж цей новий апарат вартістю три з половиною мільйони гривень уже освоюють спеціалісти опікового блоку лікарні Святого Миколая. Уже незабаром вони проводитимуть процедури зі шліфування рубців своїм маленьким пацієнтам.
Головна різдвяна ялинка у Львові таки буде, а от ярмарок ні. чотирнадцятиметрову красуню місту уже за доброю традицією подарують, тож обійдеться вона практично задарма, доведеться хіба що зрізати і привезти з Білогорщі. Коштів на прикраси також не витрачатимуть. Як триває підготовка до свят, нині посадовці міськради розповідали на брифінгу.
Леви біля львівської ратуші в ошатних снігових шапочках. Вітрини центральних вулиць уже виблискують різдвяним декором. Третю зиму і другий новий рік ми будемо зустрічати у повномасштабній війні. Тож знову стартують дискусії, як святкувати і чи потрібна у Львові головна ялинка.
Категорично ні. Ялинку можна собі якусь там гілочку поставити в хаті, і тішитись, радіти і все. Це все одно гроші. Навіть як це дають спонсори, меценати, нехай ці меценати кожну копійку віддають на З С У.
Мабуть, треба. Мабуть, треба. Життя ж продовжується, люди живуть, діти народжуються, ростуть. І дітям цікаво.
Дуже спірне питання. Ну, насправді, можливо, для якогось певного настрою в такі важкі часи це непогано, але чи потрібно виділяти на неї такі великі кошти?
У міськраді кажуть, довго радились і вирішили, ялинка таки буде, але буде скромною і бюджетних коштів на неї не витрачатимуть.
Ялинку нам подарували. Це пан Йосип, пан Йосип з Білогорщі. Для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок. Оздоблення освітлення, яке закуплене ще в дві тисячі вісімнадцятому році. А родзинкою буде минулорічний протитанковий їжак, який минулого року всім дуже сподобався.
Зрізати вічнозелену планують уже цієї п'ятниці, тоді ж і встановлять на площі перед оперним театром, а урочисто засвітять у переддень Свята Миколая, п'ятого грудня. Світло і традиції – такими будуть символи цьогорічного Різдва у місті. У мерехтінні свічок, які символізують незламність, бо ж їх ми запалювали під час блекаутів. Це також і пам'ять про тих, хто зараз не з нами. А традиції показуватимуть через коляду.
З Шевченківським гаєм ми формуємо колядник, в якому буде зібрано одинадцять колядок, частина маловідомих. Але саме ці маловідомі колядки, вони будуть представлені з різних регіонів України. І ці колядники будуть безкоштовно поширюватися між львів'янами, між гостями.
Також у Львові створюватимуть імпровізовані ватри, куди люди зможуть приходити і разом колядувати, несучи світло і тепло. Їхні локації і розклад, як і графік різдвяних подій у Львові, обіцяють оприлюднити згодом. Офіційних гучних святкувань точно не буде. Львів вперше приймав такий важливий чемпіонат України з боксу серед дорослих, адже переможці олімпійських вагових категорій поїдуть на ліцензійні турніри до Олімпіади у Парижі. Протягом тижня у, Гали... у Палаці спорту «Галичина» відбувалися бої жінок та чоловіків. Як виступили на чемпіонаті України львів'яни і хто з них побореться за путівку на Олімпійські ігри, розкаже Алла Васьковська.
Автор сенсації чемпіонату України львівський боксер Даниїл Заморило.
Молодець, Данило! Молодець! Передня рука і спинка працює.
У трираундному бою з учасником Олімпіади Ярославом Харцизом дебютант дорослого чемпіонату став переможцем. До того ж в олімпійській ваговій категорії. Особливо вдалими для Даниїла були перший та третій раунди.
Супротивник був
Дуже, дуже сильний. Перший раунд чудово, другий раунд чуть-чуть не виходило, третій раунд вже тактика вийшла, все, все супер.
Йшов у ринг по золото і важковаговик Олександр Гриців. І хоч публіка шалено підтримувала боксера. Та поєдинок з Дмитром Ловчинським Сашко завершити не зміг. У другому раунді лікар не дозволив продовжувати бій львів'янину через розсічення брови.
Січка в мене з першого раунду, з першого бою. Суперник головою мене посік. Всі бої боксував нормально. В фіналі чомусь мене зняли, не розумію. І оце найбільш обідно, що я знаю, що я міг, але не все було, як оказується, в моїх руках.
Вболівальники ж продовжували скандувати прізвище львівського боксера. А після нагородження ще півгодини робили фото з віце-чемпіоном.
Це дуже допомагає. Тебе тримає, не дає тобі розкиснути.
А це вже Андрій Тишковець боксує за золото для Львівщини. У ваговій категорії до сорока восьми кілограмів львівський боксер впевнено перемагає Андрія Єфимовича і втретє поспіль стає чемпіоном України.
Тепер все пройшло за планом, ми вже з ним втретє боксували, третій чемпіонат України підряд, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік. Рідні стіни, як то кажуть, гріють.
Срібло здобув львівський боксер червоного кута Іван Завадський, бронза у Дмитра Кулі. У жіночому боксі срібло у львів'янки Тетяни Дачишин, а бронза у Софії Турбініної і Анни Добровольської. Має Львівщина і чемпіонку України Анастасію Саранюк.
Я не чекала, що я зможу. Я не привикла, що в мене дуже багато людей в категорії. Це вісім людей, три бої. Не чекала, але надіялась. Виконала я майстра спорту. Це, напевно, найголовніше, що я зробила.
У чемпіонаті України взяли участь двісті п'ятдесят вісім боксерів та боксерок. Билися у тринадцяти вагових категоріях серед чоловіків та дванадцяти серед жінок.
Нашому місту випала честь проводити чемпіонат України в рамках мого турніру, де ще й відбірковий до олімпійських турнірів. Ну, в шести вагових категоріях, то що одна ліцензія вже у нас є, у Олександра Хижняка в шести від, е, вагових категоріях тут на чемпіонаті України відбірковий до олімпійських турнірів.
Львівщина стала другою у командному заліку після Харківщини з дев'ятьма медалями. В підсумку Львівську область на ліцензійних турнірах має представити Даниїл Заморило. Перший такий старт розпочнеться в кінці лютого в Італії. Алла Васьковська, програма «Очі».
Боксуйте, але лише в рукавичках і лише з добрих міркувань, аби не було синців. На все добре.